Полетіли куштувати. Добрий день, <laughs> мої любі, мої хороші. Дякую вам за підписки, дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі і за підтримку мого каналу. Всім велике-велике дякую. Так, далі. Там мене жіночка одна написала, що я все їм і їм. Ну, дивіться, я ж, як би вам сказати, їм, насолоджуюся їжею і розказую вам, смачна вона чи не смачна, провожу дегустацію. А вдруг, представте, купила продукт, а він дуже смачний. Комусь розказала, хтось пішов, купив і йому також сподобалося. А якщо воно не смачне, це ж теж треба розповісти про це, якщо не смачний продукт. Или як ви думаєте, хтось купив, воно не смачне, з'їв, а я нікому не скажу, що воно не смачне. Якщо я це купив, потратив гроші, значить нехай іще хтось потратить гроші, чи що? Так система не робота, повірте мені. Так що кров'янкою і ліверкою я була задоволена. Ну ми її ще не доїли, так, в процесі їмо. Далі. Хочу вам продегустувати сьогодні сердельки. Я ось взяла одну сердельку, ось бачите, я її відварила. Рис, риса наварила багато, що приходиться мені його тепер самі їсти. Ну, я думаю, може, тюфтелі зроблю. Бо щось він у нас не пішов. Ні, ну малий то їсть тунцом. Ну, а так дуже-дуже медленно він іде. Надо буде туди фаршика додати, цибульки, морковки і зробити тюфтельку смачненьку. Так, далі. Далі, далі, далі. Природа у нас так устроєна, що ми спочатку їмо, а потім ходимо в Аврору або в другий магазин, купляємо туалетний папір по акції там і використовуємо його. Ну ладно, діло не про це. Про туалетний папір я вам ще кое-що, може, й порозказую. Е, далі. Починаємо з оцих сердельок. Купила я їх. Раніше були багато глобино ем, <clears throat> в маркетопті, а зараз я подивилася, на прилавках з'явилися такі сердельки. Бачите? Київські ковбаси, докторські сердельки вищого сорту. Я була розпаковувала на прошлім тижні буржуй, то сосиски. Ну, вони виглядали як сердельки, але вони називаються все-таки сосиски. Вони були просто обалденні і смачні. Ну, перший сорт мені сказали, що він не підходить, то я вирішила все купляти тепер вищого сорту. Ну, що робити? О, Открила одну, достала, відварила, зараз положу в холодильник. На тиждень вистачить. Так, далі. Зараз розкажу вам по складу. Склад тут, звісно, мені дуже він сподобався, я вам чесно кажу. Склад, м'ясо, дивіться. Сердельки, а, сардельки докторські, вищий сорт. По технічних умовах зроблений. Не гом-, без ГМО. ГМО не обнаружено. Без. Склад м'яса вісімдесят п'ять відсотків свинини напівжирної. Це виходить, якщо напівжирна свинина, то її кормили одними овочами і трошки додавали дерті. Ну, щоб вона не дуже жирна була, а така, знаєте, як більш м'ясиста. Далі. Тут ще є яловичина, вода питна, сало бокове п'ятнадцять відсотків, сіль кухонна і багато єшок. А єшки, я, мені там і написали, і я в розумного інтелекта почитала, це теж вони, получаються, є єшки смачні, а є єшки несмачні. Е, ну тут по єшкам треба ще буде розібратися, треба буде кожну єшку розібрати. Ну це я попозже виділю на це время і розберу. Я вам зараз просто перечислю, які тут є єшки. Є чотириста один, Є чотириста п'ятнадцять, Є чотириста п'ятдесят і Є чотириста п'ятдесят один. Є шістсот двадцять один, Є триста, Є триста шістнадцять, Є триста тридцять, регулятор ще кислотності є, Є триста тридцять чотири, консерванти Є двісті двадцять п'ять, Є двісті шістдесят, Є двісті дев'яносто шість і фіксатор кольору Є двісті п'ятдесят. Я думаю, без цих єшок не получилася би така, мабуть, смачна серделька. Ну, я відкрила упаковку, вона не вздута була. Пахне, ви знаєте, вони як підкопчені такі. Ай. Давайте вже будемо пробувати, бо вже отут, знаєте, як ото розказуєш і слюні біжать, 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 хоча б з рота не повипадали. Так, що я вам скажу про цю оболочку? Оболочка, вона не іскусственна, її можна навіть з'їсти. Но я їсти її не буду, бо я її не люблю. От, бачите, шкурка, це не іскусство. Ні, це все-таки іскусство. Не треба її їсти. Є такі, знаєте, як натуральні оболочки. Ні, це не натуральна. Ну, я вам просто розказую, що її їсти нема. А й- не можна. А є такі натуральні, які їсти можна.
Зараз будемо пробувати, відчувається тут свинина вісімдесят п'ять відсотків чи ні. А, в мене ще рис і такий, бачите, огірочок домашній. М-м, хороший. М-м. Хороша, смачна. Солі достатньо по вкусу. Смак доволі приємний. Відчувається тут вісімдесят п'ять свинини нежирної. Видно, що вона, бачите, як дієтична. І відчувається ще п'ятнадцять відсотків присмаку там телятини. М-м. Всі ті єшки, що там написані, вони тут всі є. І вони в місті роблять таку неймовірну композицію. Жалко, що я зварила одну. Треба було варити дві. У мене ж ліміт. М. Вона аж тає. Я вам чесно скажу, вона смачна, можете брати. Київські ковбаси. Вироблено в Україні без Г М О. М. Це отак. Так що не треба мені розказувати, що я їм, що я не їм. Я просто вам розповідаю всю правду, можна це їсти чи не можна. А там ви самі вирішуйте. М-м-м. І рис смачний. Ще таким огірком закусю. М. Бомбезно. Сьогодні немає дождя, вчора такий сніг був. І дощ, і щось воно таке ляпотіло, погода була не дуже хороша, я то сходила по своїм справам. І в магазині була, але я не знімала нічого. Ну, нічого страшного. Сьогодні хочу поїхати на склади Юрівки. Там багато продають оцих цих сердельок, ковбас. Вони щодня працюють, треба узнати, з якої до якої години. Ну, я знаю, що, мабуть, з восьмої походу. Так як ідуть новорічні свята, всі туди їдуть затарюватися. Ну, кажу сразу, там термінала нема, там налічка. Так що, якщо ви хочете щось купити, беріть гроші бумажняні, бо карточкою ви не розплатитесь. Оце отак. М. Ви знаєте, я перейшла це з Глобино, перейшла на оці, на київські. Може, вони поки тільки у нас почали, бо я не бачила їх якось, може, уваги не звертала. Все привикла, Глобино, Салтовський, Харківський, ж оці всі. То це їсиш і ощущаєш, знаєте, як ото серделька Совєтського Союзу, оце воно таке на смак.
Ні, я розумію, ви там скажете, треба купити кусок м'яса, його ще й готовить. М. Зараз секунду переб'ю. Трішки мене відвлікли, але нічого, продовжуємо далі смакувати. М. Цей неймовірний сердельковий шедевр. Ну, а я вам чесно скажу, якщо ви з голодного краю, то варіть дві сердельки, влетить на ура. Ну, так як зараз ранок, то я одну сердельку, рисову кашу і огурчик. Це доволі смачно. М. Що я вам ще хочу сказати? Відео в мене виходить десь п'ятнадцять-двадцять минут, може плюс-мінус, менше, більше. Це ж не означає, що я сижу і їм. Там сіла, наприклад, в сім ранку і до семи <laughs> вечора їм, чи до восьми вечора, чи до дванадцяти ночі. Бо люди ж дивляться моє відео в різне время, і їм так кажеться, що я вроді постійно їм. Ні. Дивіться, не постійно я їм, я вам просто поясню. Я їм тоді, коли в мене є час. Це зранку і ввечері. Ну, більшинство я знімаю утренній контент, то що я встаю саме раніше, я бігом-бігом це все зможу зробити. Потім в мене свої є справи, <laughs> які я іноді не показую. Практично я їх не показую. Пишіть мені, що вам ще продегустувати. Я б оце ще ногу хамона продегустувала. Ну вона, блін, така дорогуща, що я не можу собі дозволити її купити. Пішла в сільпо була тиждень, два тижні назад. На вихідних. Там була знижка п'ятдесят відсотків знижки. Одна нога стоїла шість гривень, шість тисяч з копійками, друга нога сім тисяч з копійками. А оце ось пішла на цих вихідних в неділю. Висить п'ятдесят відсотків знижки хамона, а ціна десять тисяч і одинадцять тисяч. І вона така, знаєте, як уже підцвітає. Ой. Іноді я просто тіряюсь від цих знижок. М. Поїду на цей склад Юровки, подивлюся, що там є. Не знаю. Я хамон колись куштувала дуже давно, це ще хочу спробувати. Ну, блін, не знаю, як оце в мене. Грошей де взяти. А, ви ще напишете, я сижу попрошайничаю на хамон. <laughs> Висилайте мені на PayPal. PayPal. І будемо вместе пробувати. Ну, якщо багато вишлють, там, піду дом. У нас там паровоз є. Візьму столик у мене є. Ну, я ж весь його не з'їм, то буду людей ще вгощати. Сама попробую і людям дам безплатно. Ой. От мені і писали, нельзя робити добро. А, зроби добро, і получи плюсик в карму. І матюків у спину. Ну, то так. М. Боже, яка смакота. Я ушла від консервів, чесно вам сказати, бо м, желудок мене не видержує тої їжі. А оце серделько, там отаке все, то нормально. Воно не кисле, не солене, свіженьке. Мгм. Надо ж доїсти. Показати, що воно смачно. Угу. М. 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 Поснідала. Вечері в нас не буде, бо мені буде ніколи. Я вам точно знаю. Чисто я стирала, не подумайте. А може буде завтра якась розпаковка. Тільки те, що я купляла, я вже все розпакувала. Ну, я сьогодні поїду на Юрівські склади. Вроді би погода нормальна. Подивлюсь, що там є. Щось там куплю. Розпакую. Смачненьке. Я вам вдячна за увагу, хто додивився моє відео. Підписуйтесь ще раз, ставте лайк, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. А, ще забула вам розказати, є такий народ у мене чудний. Ну ж, виходить, якщо ти пишеш коментарі, щоб я його отримала, треба підписатися. Людина бере, написала там, ну, я, можна сказати, не дуже гарний коментарій. Ну, я до критики відношусь нормально, тому що коли ти становишся блогером, ну, хоч ти маленький-маленький такий блогер, ти вже починаєш, спочатку думаєш, о, должні тільки хороші коментарі. Ну, вони ж не можуть бути хороші, комусь нравиться, комусь не нравиться. Надо критику восприймати нормально. Ну, так і слухайте, написав коментарій, відправив. Ну, щоб відправити, треба підписатися. Підписався.
А потім раз і відписався. <laughs> Повірте мені, я це все в статистиці, я це все бачу. Ну, якщо ви не хочете бути підписаний на мій канал, ну нащо ви це робите? От об'ясніть мені. Ну, напишіть мені, отакі, є же такі ж люди, напишіть мені, на що ви пишете поганий коментар, підписались, а потім відписалися. Ви или пишіть мені хороші коментарі, а якщо ви хочете писати і критикувати мене, знаєте, як жорстко так, то пишіть, я вас приймаю, все нормально. Ну, якщо ви підписались, так тоді ж оставайтесь підписаними і починайте далі критикувати і писати все ж це. Ну, а зачем? Підпишусь, отпишусь, підпишусь, отпишусь. Знаєте, як ото, ото як цуценя оте за, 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 зажахане бігає, ага, ага. Я оце так підбіжу з-під тишка, кусь, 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 раз і втечу. І думаю, мене не побачать. Побачу, побачу. Думайте над цим. Все, всім пока. Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Бачите, світло так мерехтить, в принципі, не дуже хорошо, і мені все подобається. Зараз я думаю, трішки вам повідповідаю на питання. Скажу, з чого я прийшла в цю Аврору.